Ласкаво просимо на наш канал. Канал затишних казок для матусь і малюків. Ви готові? Тоді слухайте. Ви пам'ятаєте казку про чудову бабусю Ниточку, яка жила у маленькому будиночку на краю села і в'язала справжні дива? Вона вкладала в кожну петельку свою доброту, тепло і любов. І саме тому все, що вона в'язала, оживало. Відтоді, як у бабусі Ниточки оселився в'язаний котик на ім'я Клубочок, у домі стало набагато веселіше. Він муркотів щоранку, любив поспати, згорнувшись клубочком у бабусі на колінах, а ввечері лежати на дивані і слухати її історії. А ще він допомагав розплутувати нитки, які ж сам і заплутав. Одного разу Клубочок сидів на підвіконні і дивився, як за вікном падає сніг. Він уважно спостерігав, як граційно кружляють сніжинки, і раптом тихенько зітхнув. «Бабусю, – сказав він, стрибнувши до неї на коліна, – у тебе так затишно, тепло і спокійно. Як добре, що ти мене зв'язала. Я дуже люблю наш дім. Але іноді мені хочеться побігати, пострибати, погратися. А в мене ж навіть друга немає. Бабуся Ниточка поставила чашку з ромашковим чаєм, замислилася, потім усміхнулася і сказала: «А вже ж, зв'яжемо тобі друга. А кого ти хочеш?» «Хочу о, маленького песика», – зрадів Клубочок. «Тільки щоб не надто голосний, аби тебе не лякав, і не кусючий. А пухнастий, веселий, добрий. Ну і, звичайно, красивий, як я», – засміявся котик. Бабушка Ниточка відкрила свою велику старовинну скриню, де зберігалися нитки всіх кольорів веселки, і обрала найтеплішу карамельну пряжу. Її колір нагадував тостик із медом. До неї вона додала трохи шоколадної шерсті для вушок і хвостика.
Скільки часу минуло, ніхто не знає, але того вечора бабусіна крісло тихенько погойдувалось, спиці ритмічно цокотіли, а вогник у каміні весело потріскував. Клубочок дрімав біля бабусиних ніг, і йому вже снилось, як він грається з кимось м'якеньким і теплим. Щенятко вийшло пухнастим і симпатичним, таким, що його відразу захотілося обійняти. І от коли вже були зв'язані чотири лапки, кругленький животик, веселий носик, м'які вушка і хвостик, щеня раптом поворухнулась, широко позіхнула і радісно гавкнула. Гав! А де це я? Я що, в'язаний? І хто мене зв'язав? Це я, усміхнулась бабуся. А ось твій друг, котик Клубочок. Познайомтесь. Песик уважно оглянулася довкола, обнюхав всі куточки, завіляв хвостиком і підбіжав до клубочка. А давайте мене назвемо Пуф. Можна Пуфік, бо я м'якенький, і на мені можна сидіти, спати і обійматися. Нехай буде Пуфік, мені подобається, сказав клубочок і обережно торкнувся його носиком. Ходімо, я покажу тобі, де ми зберігаємо іграшки. Клубочок і Пуфік стали нерозлучні. Вони разом прокидалися на м'якому в'язаному килимку, разом снідали, гралися у хованки і ганялись одне за одним, перевертаючи все навколо. А ввечері вони обидва влаштовувались біля бабусі на дивані, слухали казку і тихенько засинали. Коли один щось губив, другий завжди допомагав знайти. Якщо Пуфік сумував, клубочок тихенько муркотів йому на вушко. А коли клубочку ставало сумно, Пуфік приносив йому свій улюблений в'язаний м'ячик погратися.
Ми як два вузлика на одній ниточці, одного разу сказав Клубочок. Тільки разом і тільки міцно, додав Пуфік. Це було так зворушливо, що на очах у бабусі навіть виступили сльози. Ось такий щасливий кінець у цієї казочки. А якщо ти колись почуєш, як десь поруч хтось муркоче, а хтось весело тявкає, знай, це, можливо, Клубочок і Пуфік граються десь неподалік, в'язані, пухнасті і дуже-дуже добрі. Попереду маленьких друзів чекає ще багато пригод. Стільки всього ще станеться, але про це в наступній казці.